Всім привіт! Сьогодні розмова вчергове піде про коріннячко наших пеларгоній, тому що для мене коріння – це, ну, мабуть, найважливіше в рослинці, її здоров'ї. І сьогодні покажу вам трошечки, як розвиваються корінці після водички у ґрунті. Це помітила на своїй, на своїх пеларгоніях, недавно висаджених. А раніше такого не було у мене прояву, вірніше, я його просто раніше не помічала. І розкажу чому. Ну, почнемо з того, що вкорінюю я у воді, ну, тобто зрізаю живець, ставлю його так ось у водичку, вірніше підсушую, припудрюю укорінювачем і ставлю так ось у водичку, десь сантиметр приблизно водички. Ось, і під лампи так вони у мене вкорінюються. Зазвичай я висаджую на етапі такого вже гарного калюсу, з якого видно корінчики. Тобто я не чекаю, а поки корінці будуть надто великими, але разом з тим я не саджаю на етапі тільки калюсу, тому що буває, що калюс наростає, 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 а потім просто загниває, з нього не розвивають корінчики, не розвиваються. Тому, щоб не тратити свій час на пересадку, на торф і так далі, я стараюсь уже, коли видно, що корінчики з'явились, такі ось маленькі, там з калюсу пробиваються, там буквально по пів сантиметра, я тоді вже можу спокійно висаджувати і знаю, що все буде добре. І коли я висаджую такі маленькі корінчики, то, звісно, по краю горшечка я їх не помічаю. Що трапилось цього разу? Оскільки я зараз дуже мало працюю з рослинками, рідко буваю вдома, і рослинки, які в мене отак ось укорінялися в воді, вони вже такі понарощували доволі великі бороди коріння. Я не мала можливості їх висадити вчасно, <laughs> так тішусь, що там та вода не попересихала, тому що було доволі прохолодно і водичка не випарувалась, і корінчики не пересохли. Але цього разу я вже висаджувала такі величезні бороди з коріння, мабуть, по три сантиметри, деякі навіть сорти давали. Тобто, ну, дійсно, вже там, знаєте, було по десять, по п'ятнадцять корінців, такі прям уже гарні-гарні бороди. Ось, і я їх висаджувала в торф. А, причому одразу скажу, хто знає, так, як я висаджую, я зазвичай отак ось саджаю в торф, в сухенький, отак, і потім через низ змочую його. І він піднімається волога доверху, зверху залишається сухим. Цього ж разу, по-перше, за браком часу, по-друге, бачачи отакі ось вже великі корінці, я садила одразу в такий мокрий торф. От я його намочила, повністю одразу його зволожила, і вже в цей такий добре вологий торф я садила оці ось відрощені великі корінчики, тому що е, вони звикли до вологої середовища. Якщо я зараз раптом чуть-чуть не долю той торф, він буде сухий, а корінчики звикли розвиватись в воді, звісно, вони будуть погано реагувати, вони можуть відсихати, підгнивати і тому подібне. Тобто для них це не типове середовище. Тому я вирішила, що в цьому випадку такий ось вологий торф, повністю зволожений, буде краще. І, власне, до суті нашого відео, що я помітила, ем, так, мене вдома не було два, два дні, мене не було вдома, так. І е, ось рослинки, які я висадила. Так, надіюсь, буде видно. Зараз ми її спробуємо якось поставити. Ага. Так, дивіться, чи видно вам зону, де були корінчики, які висаджені були з водички, і ті, які розвиваються у торфі. Дивіться, як гарно видно. Бачите, в воді зовсім інша структура коріння, немає оцих ось а, всмоктуючих молодих волосків, волосинок, так, які розвиваються в торфі, які поглинають, власне, з цього торфу поживні речовини, вологу і передають уверх. Ці ось корінчики, тобто ці ось задні частинки, вони були вирощені у воді, а потім те, що в торфі. Це так ось дуже наглядно, показово видно саме на цьому живчику, тому що такі ось, бачите, довгі, я ж кажу, дуже довгі були вже корінчики, і вони отак ось по краю горщика е, розмістились, і видно, де є оця ось зона, де вони починають рости. Дивіться, вони дуже-дуже відрізняються. Саме тому краще, звісно, висаджувати на такому етапі більше калюсу, коли вони тільки з'являються, щоб їм було легше адаптуватися до нових умов. Багато хто висаджує саме на, умов, на етапі калюсу, щоб уникнути цієї адаптації. Ну, <clears throat> тут головне насправді не пересушити. Я радію, що мені така ідея прийшла в голову, оце ось посадити одразу в такий ось такий мокренький доволі торф. Він хоча рихлий, я його не трамбувала, бачите, скільки там пустот, але він такий вологий, і рослинки в ньому, в принципі, дуже швидко, нормально адаптувались. Так, тут я не знаю, чи буде тут. А тут, ось, бачите, вони вже проростали, їх не було видно на краєчку, і проростали вони вже з середини горщика. Саме тому раніше я цього не помічала, цього переходу. Я знала, що в них інша структура, але наскільки інша я не спостерігала. Ці ось, бачите, з серединки, тобто від основи, від початку живчика вже проростали, вони були видно коротші. І такі ось одразу видно волохатенькі, такі мохнатенькі. Ось, а того живчика, бачите, так, наглядно, дуже гарно видно. Все, буду закінчувати. Надіюсь, скоро зможу <laughs> повноцінно далі повернутися до відео, до рослинок, бо зараз просто Просто дорощую те, що вже колись там в лютому ставила на вкорінення. І продаю лише по факту, тому що не все переживає мою відсутність. Ось. Ну, надіюся, все буде добре. Всім зичу миру, добра, всіх міцно-міцно обіймаю. Тримайтеся, до нових зустрічей. Бувайте!